Ну, глисти могли у нас бути лише під повікою, да, наприклад, інколи таке буває.
Ну, я бачила, що в очах реально глисти є.
Да, таке буває. А, але глисти не будуть там рухати гіалуронову кислоту, бо вона їм не потрібна, це раз.
Ну, по обличчю. <laughs> Ну, по обличчю, на Гріші покажемо, його не шкода. По обличчю в неї були такі, знаєш, типу, ну, вузли. І вона вважає, що так вона навіть, е, типу, в неї є відчуття, що ніби вони лазять підшкірно.
Ну так ці вузли... О Боже, єдине, що могло б бути круглим, це мог, міг би бути ехінокок. Ну ехінокок він ніколи не буде жити на обличчі. Він живе в легенях, в печінці, в головному мозку. Те, що їй здавалось самонавіюванням, що воно десь щось злазило, ну, ем ер те показало візуалізацію чогось би, наприклад.
Ем ер те показала? О, ну так.
А так як в неї був фіброз, то ці ущільнення є фіброзом, але цей фіброз ніяк не лазив. Ж, знаєш, є ці типи пацієнтів, психічно хворі, бо в мене була така одна панянка, я маю право розказати цю історію, вона була багато років тому, яка прийшла до мене з фразою «Ви у мене сімнадцятий дерматолог», і я почала пити оксалати, і я відчуваю, а в неї була трофічна виразка. Каже, як у вавці бігають павучки. А коли я сказала, кажу, вам треба не до дерматолога з трофічною виразкою, да, а до психіатра. Вона сказала, а, так ви така сама, як і всі сімнадцять попередніх дерматологів. Коли може грати психосоматика або психічні розлади не на руку пацієнту, і він буде обвинувачувати всіх, і тих глистів, яких там нема взагалі, вони взагалі крайні в першу чергу.
Угу.
Лікар, який каже їй, що вам треба чуть там попрацювати з психічним станом, культурно, да, ми кажемо це все. Ну, тому ось так. В неї це був фіброз.
Угу. Так, можемо аналізувати лише по фото, по вихідним даним. Як ви думаєте, чи були там глисти чи ні? Діліться в коментарях. Це дуже некультурно прозвучало. Тому, друзі, тому, друзі, як ви вважаєте, чи були там паразити або ні? На що це схоже? Пишіть нам в коментарях.